Вітаю, шановне товариство! Цього року мій город, та, мабуть, як і городи багатьох із вас, схожий на пустелю Сахару, а не на город. І навіть мульчування грядок та досить часті поливи в цьому році не особливо рятували рослини від спеки. Та я вам хочу розповісти про пряні трави, які чудово почувають себе навіть у такі спекотні і засушливі періоди, ростуть практично без поливів і радують нас ароматною свіжою зеленню. І перша з таких рослин – це фенхель. У фенхеля потужний стрижневий корінь, який тягне вологу з глибини ґрунту. Зелень фенхелю використовується при приготуванні фруктових салатів, також салатів з моркви і капусти. Фенхель гарно поєднується з рибою, його можна додавати в соуси до риби або, наприклад, начиняти рибу при запіканні. Також стебла і зелень фенхелю можна додавати при приготуванні консервованих яблучних компотів. Фенхель надасть яблучному компоту дуже незвичайного, приємного смаку та аромату. Ще одна посухостійка пряна рослина – це шавлія лікарська. Листя шавлії можна додавати до трав'яних чаїв, воно гарно поєднується з м'ятою, мелісою та іншими ароматними травами. Такий чай буде не тільки смачним, але й корисним, адже шавлія має бактерицидні та протизапальні властивості. Тим'ян – це одна з моїх найулюбленіших пряних трав. Він має характерний гіркувато-пряний аромат. Тим'ян чудово поєднується з м'ясними стравами, томатами, а також він ідеально підходить для приготування страв із квасолі. Тархун або ж естрагон – це рослина з родини полинових, це степова рослина, якій жарке яскраве сонце тільки на користь. І навіть у саму найбільшу спеку ця рослина дає багато ароматної ніжної зелені. Тархун можна використовувати при приготуванні м'ясних страв, особливо гарно він підходить до страв із птиці. Також тархун гарно поєднується з огірками, а ще з його листя можна приготувати дуже смачний і освіжаючий напій. І ще одна пряна рослина, яка з легкістю переносить найбільшу спеку, це розмарин. Вважається, що в наших кліматичних умовах розмарин не зимує у відкритому ґрунті, але в мене він уже четвертий рік росте в неопалюваній плівковій теплиці, і там же він і зимує.
Цієї зими розмарин сильно обмерз, десь у мене є відео, на якому я показувала, як перезимувала рослина, але він швидко відновився і, бачите, перетворився в такий чудовий розкішний кущ. Розмарин має такий характерний злегка хвойний аромат і надає м'ясу запах і присмак дичини. Ця пряність гарно поєднується з свининою, бараниною, а також із качатиною. Також розмарин гарно підходить для приготування горохового супу, він надасть цій страві незвичайного такого дуже багатого аромату. Всі ці пряні трави можна без проблем виростити на своїй ділянці, вони не потребують ніякого особливого догляду, підживлення, і всі вони невибагливі не тільки до поливу, а й до якості ґрунтів, і вони будуть гарно рости навіть на бідних піщаних ґрунтах.